двісті тридцять перший день російської агресії. Минулої доби Харків був жорстоко обстріляний окупантами. Били по об'єктах енергетичної інфраструктури. У місті і всій області пропало світло, подекуди вода. Спеціалісти відповідних служб зробили майже неможливе, щоб відновити життєдіяльність мегаполісу і передмістя. Але не виключена ситуація із віяловими відключеннями, говорить мер.
Пока мы держим э, тот уровень нагрузки, который, который есть, нам позволяет сейчас по городу Харькову проходить без веерных отключений. Но я не исключаю возможности. Э, это зависит, к сожалению, не от нас, не от нашей энергетической системы. Это зависит от того, э, насколько будут глобальными разрушения, которые, к сожалению, наносит каждый раз российский агрессор.
Минулої доби росіяни також підступно наносили удари по населених пунктах Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Ворог цілеспрямовано бив ракетами С триста по об'єктах інфраструктури життєзабезпечення. Через пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури була знеструмлена більша частина Харкова та населених пунктів області. Завдяки оперативним діям енергетиків та фахівців Д С Н С протягом доби електропостачання відновили.
У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні будинки, сталися пожежі.
Горіло три приватних житлових будинки, розташованих поруч на загальній площі близько чотириста квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки та двадцять чоловік особового складу Д С Н С. О дванадцятій десять усі пожежі були повністю ліквідовані.
За інформацією рятувальників, підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують розміновувати територію області. За добу знешкодили чотириста чотири вибухонебезпечних предметів, але небезпека натрапити на міну все ще зберігається. Людей закликають бути обачними. Рятувальники також продовжують виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях. Щодо масованого обстрілу десятого жовтня українських мирних міст у Генштабі прокоментували.
Були застосовані крилаті ракети з району Каспійського моря. Це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з літаків Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Також крилаті ракети з акваторії Чорного моря і випущено низку ракет «Іскандер» з З Р К С триста. Також окупант здійснив атаку на території України по об'єктам критичної інфраструктури безпілотними літальними апаратами «Шахід». Сили і засоби протиповітряної оборони повітряних сил, сухопутних військ Збройних сил України та наші зенітні розрахунки знищили більшість смертоносних ракет і боєприпасів. В умовах такої інтенсивності завдання ударів одночасно з усіх напрямків вони продемонстрували професійність і відданість справі. Ми змушені відбивати ці атаки, застосовуючи озброєння радянських часів, яке до того ж маємо в недостатній кількості.
У Генштабі наголосили, що загроза повторних ударів зберігається. Тим часом на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші військові завдають ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Сейчас Облэнерго формирует график, пока мы не запровадили на сегодняшний день веерных отключений. Мы сконцентрировали, конечно, наш энергетический потенциал на объектах критической инфраструктуры, которая не подлежит, как вы понимаете, отключению, и нам очень важно, чтобы работали объекты критической инфраструктуры. Пока Облэнерго справляется, будем смотреть на общий баланс по энергетике, который будет. К сожалению, не все зависит от нашего Облэнерго, не все зависит от нас, поэтому будем в общем балансе находиться и смотреть, как сделать так, чтобы пройти эту неделю, этот день, этот отопительный сезон как можно с меньшими потерями по электроэнергии. Но и, конечно, нужно экономить электроэнергию, нужно очень бережно сейчас в этой военной обстановке, когда есть дефицит, относиться к электроэнергии. И, конечно, это очень важно, и харьковчане это понимают и очень бережно относятся.
Україна з одинадцятого жовтня припиняє експорт електроенергії. Про це заявили у Міністерстві енергетики. Причина – пошкоджена критична та енергетична інфраструктура у багатьох регіонах через масовані ракетні обстріли, що в понеділок нанесла Росія по території України.
Саме експорт електроенергії з України допомагав Європі зменшувати споживання російських енергоресурсів. І саме тому Росія знищує нашу енергосистему, вбиваючи саму можливість експорту електроенергії з України.
Протягом понеділка під час ворожих ракетних ударів в Україні було пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури в одинадцяти областях. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт, що тривають і досі, в уряді повідомили, що в чотирьох регіонах будуть вимушені запровадити віялові відключення електроенергії. Графік аварійних відключень запроваджений у Києві, Київській, Чернігівській, Черкаській та Житомирській областях. Тим часом, задля стабілізації енергетичної системи країни, уряд закликає жителів всіх областей не перенавантажувати електромережі.
За можливості не вмикайте найбільш енерговитратні прилади – електрообігрівачі, бойлери, електроплити, мікрохвильовки, пральні машини, електрочайники, кавоварки, праски. Це зменшить навантаження на нашу енергосистему та дозволить максимально швидко відновити інфраструктуру.
Щодо Харкова, то, за словами мера Ігоря Терехова, напередодні критичним службам вдалося відновити у місті та регіоні електроенергію. Світло та вода у Харкові з'явились вже у понеділок надвечір, а це дозволило відновити роботу громадського електротранспорту. Трамваї, тролейбуси та метро у вівторок зранку вирушили згідно графіку. Щодо віялових відключень, то поки їх в Харкові не буде. Але в нічний час місто залишатиметься без освітлення.
І справа не в економії електроенергії. Як би мені цього не хотілося, але нам забороняють військові з міркувань безпеки.
Вуличне освітлення в Харкові вимкнули з перших днів війни. Леся Копилюк, Дмитро Нгуен, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Від ранку одинадцятого жовтня російські окупанти знову обстрілюють українські міста. Атакують переважно не військові, а інфраструктурні об'єкти. Намагаються залишити людей без світла, тепла та води. Аналогічні події відбувалися й вчора. Ер еф випустила понад вісімдесят ракет різних типів – наземного, повітряного та морського базування. Крім того, ворог використав більше двадцяти дронів «Камікадзе».
тринадцять з яких знищено. Спочатку був кращий показник ураження, збили дев'ять з дванадцяти, але потім він дещо погіршився і на середину дня маємо тринадцять з двадцяти, з них дев'ять на півночі та чотири на сході. Втім, це більш-менш непоганий показник. Загалом ворог запустив вісімдесят три ракети, це без урахування С триста. З цієї кількості сорок три ракети, фактично трохи більше ніж половина, було знищено нашою П П О.
До масованих обстрілів готувалися, але очікували, що вони будуть пізніше. Мовляв, руйнування енергетики не допоможе ворогу покращити ситуацію на фронті, однак здатне посіяти паніку у суспільстві, зірвати опалювальний сезон і ускладнити життя цивільних під час холодів, зазначає Юрій Ігнат. Та додає, такі завчасні ракетні обстріли, ймовірна помста за підірване Кримське міст, адже раніше Р Ф звинуватила в цьому Україну.
Вони не просто так запускають по одній цілі кілька ракет, а щоб завдати більше ураження. Електростанція, по якій б'ють, це величезний об'єкт. Однієї ракети явно недостатньо, тому вони випускають їх кілька – дві ракети, три, чотири. Одна група ракет може змінити свій курс і летіти наліво, інша – направо, зайти з заходу міста чи зі сходу, або північ-південь, щоб максимально обманути нашу П П О і в такий спосіб розосередити нашу увагу.
Саме тому збити усі ракети, що випускає країна-агресор під час масованого обстрілу, неможливо навіть із сучасними системами П П О. Та збивати більше цілей завдяки ним усе ж вдасться. Йдеться про комплекси «Айріс-Т» та «Насамс».
Ті крилаті ракети, які летять дуже низько і мають мало, збудовані по малопомітній технології, такі як, як, наприклад, Х сто один, Їх наші радари старі погано бачать. Айріс-Т зі своїм радаром має його бачити дуже добре, відповідно, має знищувати дуже добре. Він одночасно може знищувати двадцять чотири цілі. Більшість ракет, якщо вони будуть помічені системою, будуть знищені без проблем.
Айріс-Т, додає Денис Смажний, Україна має отримати вже найближчим часом. Це один із найсучасніших протиракетних комплексів. Наразі його немає на озброєнні навіть країна-виробник Німеччина. Цей З Р К здатен знищувати ракети на відстані до шістдесяти кілометрів. Тож, констатує Смажний, принаймні одне місто вдасться повністю закрити лише цим комплексом. Та держава має отримати ще один, більш відомий та перевірений часом, американський «Насамс».
Наразі на виробництві знаходиться третє покоління NASAMS. І так, дійсно, як ти щойно нагадав, що доказом ефективності цього комплексу є те, що він є на озброєнні дванадцятьох досить розвинутих країн. NASAMS, він так само заявлена дальність сорок кілометрів, але вже зараз ведуться роботи про постановку по збільшенню ракети сто-сто плюс кілометрів.
Водночас, кажуть фахівці, збивати балістичні ракети або іскандери навіть із цими установками буде складно. Вирішить проблему лише якісна та сучасна система протиракетної оборони, і на її створення може знадобитися кілька років. Та за різними даними, країна-агресор уже відчуває нестачу деяких видів боєприпасів, тоді як напередодні після масованої атаки Р Ф західні партнери заявили про посилення підтримки України. Зокрема, в С Ш А пообіцяли оперативно надати сучасні засоби П П О. Ніколь Костенко та Юрій Бобикін. Харьковские известия.
Майже у всіх населених пунктах України відновили електропостачання після вчорашньої масованої ракетної атаки з боку Росії. За інформацією Де Ес Ен Ес, без світла залишається близько трьохсот населених пунктів у кількох областях. Відновлювальні роботи тривають. Українців попереджають про віялове відключення електроенергії у більшості населених пунктів. Графіки зі списком вулиць та терміном відключення щоденно планують публікувати на сайті ДТЕКу. Влада просить громадян економити світло з сімнадцятої до двадцять третьої години. Росіяни продовжують атакувати Україну. За ніч обстріляне з Запоріжжя. За інформацією місцевої влади, прилетіло близько дванадцяти ракет Ес триста. Вражені громадські об'єкти. Дві ракети потрапили в автосалон. Загинула одна особа. Пошкоджено школу та амбулаторію. Під обстрілами Слов'янськ та Краматорськ. Голова Дніпропетровської О В А підтверджує атаку градами та ураганами трьох громад регіону. Попередньо без жертв зруйновані цивільні об'єкти. Зранку здійснена атака дронами «Камікадзе» на ТЕС у Вінницькій області. За даними оперативного командування «Південь», у Одеській та Миколаївській області збито вісім безпілотників. Рівень ракетної загрози залишається дуже високим. Повітряна тривога по всій території України.
Байден пообіцяв надати Україні передові системи П П О. Він засудив ракетні удари Росії по Україні, зокрема по Києву, і висловив співчуття близьким загиблих і постраждалих у цих атаках. Президент С Ш А пообіцяв продовжувати надавати Україні підтримку, необхідну для самооборони.
Понад чотириста кілометрів доріг на Харківщині розчистили від наслідків бойових дій. Бригади служби автомобільних доріг у Харківській області розчищають покриття від ґрунту і сміття, прибирають зруйновані споруди вздовж проїзної частини та демонтують знищені штучні споруди. Минулої доби дорожники працювали в місті Ізюм і на п'яти автошляхах області: Київ, Харків, Довжанський, Харків, Зміїв, Балаклія, Гороховатка, Чугуїв, Мілове, Шевченкове, Балаклія, Первомайський, Кегичівка, Дергачі, Козача Лопань. До робіт задіяли сто вісімдесят вісім працівників та дев'яносто чотири одиниці дорожньої техніки.
За підрахунками британської розвідки, наразі російська техніка, яку ворог кинув, тікаючи з поля бою, становить значну частину військового арсеналу українських сил оборони.
Ймовірно, з початку війни Україна захопила щонайменше чотириста сорок російських основних бойових танків і близько шістсот п'ятдесяти інших броньованих машин. Більш ніж половина танкового парку, який зараз є в Україні, потенційно складається із трофейних машин Російської Федерації.
На думку британських військових, те, що окупанти не змогли знищити неушкоджену техніку перед відступом або здачею, свідчить про низький рівень підготовки та бойової дисципліни.
Трофеї тікали, потопили.
Лише під час контрнаступу на Харківщині бійці сил оборони захоплюють різну військову техніку противника. Фото та відео із трофеями ширяться у соцмережі.
Это то, что нам оставляют, так сказать, братья. Рабоченькая, все как положено, буквочка Z. Ну, машинка хорошая, хорошая. Сейчас я вам еще ствол покажу, блин. Такой. Пулеметик тоже не кислый. Все как положено. Какой-то шестой ГСА Баттер шестьсот шестьдесят шесть.
Трофеями Збройних сил України та бійців тероборони стали основні бойові танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери та різні самохідні причіпні артилерійські системи, розповідають українські військові і тим самим підтверджують дані британської розвідки.
Зокрема, наші військові відбили російську самохідну артилерійську установку Мста-С і модернізований танк Т сімдесят два Б три. Після ремонту вони збільшать потенціал Зе Ес У. Також під час втечі від наступу українських сил росіяни майже втопили свої бойові машини піхоти Б М П два та Б М П один, а разом із ними залишили арсенал піхотного озброєння та боєкомплект до бойових машин. Окрім того, ще одна новітня російська уніфікована командно-штабна машина була захоплена українськими бійцями.
А в одному з випадків, розповідають українські військові, наші бійці в Харківській області захопили одразу три російські бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два А. І це лише декілька прикладів щодо трофейної техніки. Зважаючи на те, що російські війська перебувають під серйозним тиском у кількох секторах та дедалі більше деморалізуються, Росія, ймовірно, продовжуватиме втрачати важке озброєння, прогнозує британська розвідка. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия. Українські біженці зможуть перебувати в Європі принаймні до березня дві тисячі двадцять четвертого. Єврокомісія оголосила рішення продовжити дію директиви про тимчасовий захист біженців з України в Є С.
Директива тимчасового захисту буде продовжувати діяти щонайменше до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Важливо продовжувати приймати тих, хто має необхідність рятуватися в Європейському Союзі.
Єврокомісар зазначила, що Європейський Союз вперше в історії та у рекордні терміни активував директиву тимчасового захисту, і це через підступне вторгнення російських військ в Україну. Змінили в Єврокомісії і порядок в'їзду в Європу тих українців, які вже повернулись назад в Україну, але можуть знову бути змушені шукати притулку на території Є С. Зазвичай такий виїзд на тривалий час позбавляє людину статусу біженця в Є С та відповідного захисту. Єврокомісар наголосила, що з огляду на останній розвиток подій для українців буде зроблено виняток з цього правила.
Ми вирішили, що вам не потрібно перереєструватися, коли ви повертаєтеся назад. Ви можете зберігати ваш тимчасовий захист, який ви отримали в країні-члені. Єдина річ, яку ви маєте зробити, це повідомити національним та місцевим органам влади в приймаючій країні, що ви повертаєтеся до України. Але при цьому вам не потрібно повертати реєстраційну картку. Ви можете зберігати вашу реєстрацію. Вам лише потрібно повідомити, що ви повертаєтеся, тож це спрощує рух, якщо вам буде необхідно рятуватися знову.
Від початку російського військового вторгнення Є С надає Україні суттєву політичну, економічну, фінансову, військову та гуманітарну допомогу. Під прихистком Є С в якості біженців сьогодні перебувають більше чотирьох мільйонів українців. За словами Йоханссон, це надає їм допомогу у пошуку приміщень для проживання, у медичному обслуговуванні, в доступі до освіти та право входження на трудовий ринок Євросоюзу. Інтернетом гуляють повідомлення про можливе банкрутство Приватбанку, Ощадбанку та деяких інших. Але насправді це лише чутки. Експерти спростовують таку інформацію і запевняють, що це фейк, який навмисно розповсюджує Російська Федерація. Метою такої дезінформації є дестабілізація та залякування населення України, бо надійність банку – це те, що бентежить кожного його клієнта. А з початком російської агресії це питання загострилось як ніколи. Платоспроможність громадян за кредитами значно знизилась, і не всі фінансові установи здатні витримати такі збитки.
Спроможність клієнтів повертати кредити має критичний вплив на роботу банку. Якщо клієнти не повертають банку кредити, це може поставити під загрозу його існування. У випадку з державними установами такі ризики відсутні, адже докапіталізацію проводить уряд.
Саме це унеможливлює їхнє банкрутство. Таким чином, за словами експертів, саме державні банки є найнадійнішими. Тож, обираючи державні установи або ті, де держава має частину акцій, клієнти можуть бути впевненими щодо гарантій.
Найбільш надійними банками українського сьогодення є Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк та Укрсімбанк. Водночас, попри ймовірні очікування багатьох громадян, Монобанк, який знаходиться в групі лідерів за кількістю клієнтів, до цього списку не увійшов.
Усі чотири перелічені банки об'єднує державна частка капіталу, яка є в кожному з них, говорить фахівець Нацбанку. Тому у клієнтів цих банків немає жодних підстав для хвилювань. Якщо ці фінансові установи будуть мати потребу в додатковій капіталізації, держава ухвалить відповідні рішення, не даючи своїм клієнтам приводу для занепокоєння, пояснили експерти. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.